Друзі, вітаю! Сьогодні в нас чоловіча пластика. Ми робимо вібраційно-нутаційну ліпоаспірацію чоловіку. Передня черевна стінка, талія, спина, такий хороший набір. І ви бачите, який хороший у чоловічків жир. Просто золото йде. Жирне чоловіче золото. Ось така в нас сьогодні операція. Для того, щоб чоловіки також мали талію. Не тільки жінки хочуть мати струнку тендітну талію, чоловіки хочуть підкреслити свою верхню частину тіла. Тому ми тут йому зробимо певні рельєфні такі моменти на передній черевній стінці. В цій ліпоаспірації ми включили новий елемент, так званий захист шкірних покривів, щоб були мінімальні сліди від наших маніпуляцій. Це робиться для того, щоб хірург, пластичний хірург після себе не залишав ніяких слідів. Один з цих елементів — це якраз ми робимо спеціальний захист. Цей захист, е, він дає можливість все ж таки попередити е, розширення рубця, грубий рубець, щоб він був невидимим. Ось така наша ціль. Якщо є запитання, задавайте. Так, будьте здорові, удачі вам!